Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, справджується моє пророцтво про те, що Путін і його компанія не здатні припинити війну в Україні. Так, я думаю, що світ поступово, повільно, на жаль, починає усвідомлювати все це. Може, вони б так і хотіли припинити цю війну, але цього не хочуть московити андрофаги. Так, робляться соціологічні дослідження відповідні, і Путін просто і компанія виконують волю московитів-андрофагів, які хочуть крові, які хочуть вбивати, так, які хочуть стріляти і все таке інше. Мародерити, гвалтувати. Це хоче народ. Ми можемо 100 разів звертати увагу на Путіна, і так у світі повелося і в нас звертати увагу і звертати, ну, перш за все, на те звертати увагу, що відбувається нібито з <clears throat> подання московської влади. Насправді ж влада московська просто виконує так завдання, які ставлять перед нею московити андрофаги. Коли це може все припинитися? Тільки за, як на мене, тільки за двох умов. Перше, це військової поразки московитів-андрофагів. Друге, це економічної катастрофи. Ці можуть бути поєднані дві причини, так, припинення війни. Їх ніщо в цьому сенсі не зупинить, крім, так, я думаю, що вже зрозуміло на прикладі Радянського Союзу. І я думаю, що для Заходу очевидно було б, що робити із радянською Московією нинішньою Коли Рональд Рейган показав цей шлях. Набагато легше йти шляхом тим, який проторував уже хтось. Показав, що цей шлях дієвий. Але ж як повільно доходить, як до слона, до деяких діячів, те, що ніякі преференції торгівлі з московитами-андрофагами, стосунків з ними будь-яких там не мають під собою ніяких реальних підстав. Так. Ви хочете виграти зараз копійку, щоб потім програти все. Ну це ж нерозумно. Як на мене, абсолютно нерозумно. Ви ж бачите, що це за народ. Народ хоче убивати, він хоче йти на Берлін, він хоче йти на Париж, він хоче йти на Лондон, він хоче йти на Вашингтон і так далі і тому подібне. Не розуміють. Не розуміють. Що недавно зрозумів Сікорський, прем'єр-міністр Польщі, який виступив і сказав, що ми готуємося до того, тому що нам сказали, заявили на центральному телебаченні так, про те, що вони хочуть захопити Польщу, окупувати Варшаву і так далі. Він сказав, цього ніколи не буде. Ми витрачаємо 5% уже бюджету на оборону, тому що ми знаємо, з ким маємо справу. Все просто. Все просто. Отже, для того, щоб припинилася війна, треба дві речі. Перше, це завалити Україну зброєю найсучаснішою, яка є у світі, в західному світі. А друге, це ввести такі санкції проти Москви, які привели до її економічного краху. Цей народ розуміє тільки через шлунок. Все інше йому не доходить. Радянський Союз розпався через шлунок.
Ні, не через щось інше, через шлунок. Як мені тоді казали спеціалісти, та що ви говорите про розпад Радянського Союзу? Він ніколи не розпадеться, куди дінеться найбільша в світі армія, куди дінеться найстрашніше в світі КДБ, найбільша міліція і все таке останнє. Куди вони ділися? І чому вони? Тому що жрать не стало чого. Ось чого. Оце цей народ розуміє тільки одне. Чому? Тому що він варварський. Так. Тому що вони андрофаги, вони людожери, вони хочуть жерти людей. Якщо їм не дають жерти людей, то вони хоча б жерли ковбасу. Але коли і ковбаси немає, отоді ця країна починає розвалюватися, розпадатися. Тому що головною скрепою московитів-андрофагів була і є ковбаса.